Ну що, пацки та дівчата, усім привіт, вітанечко на каналі Зріст. Вітаю вас у новому відосі. Сьогодні у нас буде дуже цікава тема до обговорення, а саме, чому спішка не завжди супер. Я сподіваюся, що вам такий відосик сподобається, ну а ми будемо починати нашу цікаву та чудову пригоду. Так ось, справа була така, те, що я прокинувся в обід та поїхав, щоб вирішити певні справи. Коли я вирішив певні справи, тобто все там мені вдалося, все пройшло успішно, я повернувся собі на зупиночку трамвайну, і приблизно у мене трамвай повинен був приїхати через п'ять хвилин. В цей час я собі вирішив увімкнути пісню та сховати телефон до кишені, щоб просто подивитися, що відбувається навколо. Бо, знаєте, іноді це дуже прикольно так поспостерігати за людьми, що відбувається навколо, не тільки заради безпеки, а скоріше заради інтересу, так, знаєте, такого, який саме від тебе йде з середини. Сховавши телефон до кишені, я починаю дивитися навколо. Е, була переді мною така компашка людей, група, яка спілкується з собою, нічого такого, знаєте, ну, типу, не знаю, звичайна комунікація. Е, ще хто, хтось там підійшов через декілька хвилин, дивився щось в телефоні, ну і ніби нічого такого. Окрім цього, була навпроти зупинка. Трамвайна, автобусна, тобто там усі зупинки поруч. І я також подивився, якась там певна кількість людей стоїть. І потім минула, не знаю, хвилина, максимально дві хвилини, і я бачу, що просто з автобусу виходить такий натовп людей. І знаєте, хтось там зупинився, чекає там на, на трамвай, наприклад, і дивиться щось в телефоні. Хтось іде, хтось ще там чимось займається. І просто одним словом, якщо це можна назвати, відбувається суєта. Але це ще не суть важлива. І я точно пам'ятаю момент, те, що ось там, де я стою, і напроти є зупинка, також їздить трамвай. І там просто відбувається так, що якщо ти хочеш перейти з однієї сторони дорогу до іншої, то буває таке, що їде трамвай, і треба в першу чергу пропустити трамвай. Так ось. І коли там, повертаючись до теми, вийшла група така людей, навіть натовп, я би так це назвав і сказав би, і почала переходити дорогу, то хтось встигнув перейти, а хтось хотів перебігти. Знаєте, коли просто хтось спішить, то намагається якось перебігти, не дивлячись на усі обставини. Тобто, що це може бути або трамвай, або автобус, і який дійсно має право їхати, не дивлячись на те, що людина там йде, коли не повинна йти. І я просто далі отак от спостерігаю за усім цим, як люди виходять з автобусу, хтось йде в одну сторону, інші люди йдуть в іншу сторону, а хтось просто переходить дорогу на сторону там, де знаходжусь я, та інші люди, які чекають, наприклад, на трамвай, так? І якийсь чувак, я саме побачив просто його, хотів перебігти дорогу, хоча вже було пізно. І в цей час я побачив, як подав знак трамвай, те, що стоп, чувак, зупинись. І щоб ви розуміли, трамвай їде, і чувак просто зупиняється в дослівно декілька метрів від, від трамваю. Ніби правильно сказав. Тобто зупиняється в саму останню мить і проїжджає трамвай. Я дивлюся на керівника трамваю і просто бачу те, що який він обурений. І знаєте, дивившись на усю цю ситуацію зі сторони, я вам можу сказати, що я витягнув якісь висновки. А саме, чому так називається відос, що чому ці... Е, зараз я вам скажу, я записав тут. Чому спішка не завжди супер? Тому що, знаєте, мені здається, що це пов'язано більше з роботою, бо кожна людина, яка працює в наймі, не прямо на найкращій роботі, то завжди там є якісь різні вимоги. І по більшості там є вимоги, пов'язані з тим, те, що треба усе швидко і так далі, що ти мусиш то, мусиш ще там щось. Бо інакше я не знаходжу іншої якоїсь причини. Або це пов'язано також з університетами, зі школою, де також, знаєте, є якісь терміни, дедлайни, де ти повинен усе якнайшвидше зробити. І дійсно, знаєте, от в таких життєвих ситуаціях, навіть на кожен день, коли ти, не знаю, спішиш кудись, на автобус і так далі, і розумієш, що ти можеш просто не встигнути, замість того, щоб почекати вже якось запізнитись. Я все розумію, відомо, що бувають різні ситуації, то по більшій частині, якщо взяти просто загалом увесь період життя, то людина кудись спішить. І знаєте, я вам можу сказати свою думку з приводу цього, що дійсно це не завжди супер. Бо завжди спішить заробити гроші, працюючи на якійсь там роботі. Але по факту потім виходить так, те, що коли ти заробив усі ці гроші, то ти просто їм не радий, тому що ти там відпрацював дуже багато годин. Спішить там, наприклад, на автобус, де потім усе це приводить до того, що тебе може збити машина. Ще там може з тобою трапитись те, те, що просто воно було того не варто. Навіть якщо це була якась робота, на яку ти спішиш і міг би просто запізнитись. І знаєте, от у мене також, типу, я не знаю, останнім часом дуже багато було різних таких ситуацій, там, де просто я спішу, роблю то, сьо. На, навіть взявши, не знаю, банальний приклад з роботою, то я вам можу сказати, сказати так, те, що також бували такі часи, де я міг відпрацювати дуже багато годин. І просто прям такого кайфу від усіх цих грошей також не відчувалося. Тому що і так можна зрозуміти, що ці кошти ти дуже швидко витратиш. І типу відчувши якогось кайфу, насолодження від цього, ну також можна так не сказати. Так ось, Коли минув ще, минуло ще трішки часу, і я це зрозумів, я це усвідомив, я вирішив, як зробити. Я вирішив зробити перерву саме в роботі, так? Давши собі, я взагалі планував сім днів, але ніби загалом мені дав керівник приблизно п'ять днів. І я вирішив, що за ці п'ять днів вільних, вільних днів від роботи я просто візьму та витрачу цей час на себе. Я зароблю менше грошей, аніж будь-яка інша робота, будь-яка інша людина, яка працює по двісті годин та більше, окей. Але з часом, типу, це і так приведе до того, що якщо я зрозумію, що я роблю правильно, що я роблю неправильно, то я зароблю набагато більше, ніж ця людина, яка працює по двісті годин та працює дуже тяжко. Розумієте, ти можеш також працювати тяжко, але просто в якийсь інший спосіб, наприклад, за ноутом, так? Хтось працює там, я не знаю, піднімає важкі речі, ще там щось робить, де дійсно там фізично дуже тяжко працює, приходить додому ніяк, а хтось може тяжко працювати саме, наприклад, за ноутом, і також десять годин, але продуктивність і загалом, я не знаю, прибуток, результат буде набагато відрізнятися. І якщо підвести такий висновок з усієї, з усієї цієї розмови, то я вам хочу сказати так, що якщо ви бачите те, що ви завжди кудись спішите, на роботу, ще кудись, спробуйте, візьміть якийсь вільний час навіть для себе, подумайте, чим би ви хотіли займатись, або, наприклад, проведіть цей час з друзями. Якщо нема друзів, то проведіть цей час з собою, але зробіть це так, що, щоб ви це просто запам'ятали, щоб ви пам'ятали цей крутий вихідний. І це, наприклад, може бути якийсь аквапарк, це буде взагалі якесь рандомне, прикольне місце там, де ви не були. Просто для того, щоб мозок відпочив і загалом, щоб ви відчули те, що ви, ви знаходитесь в чомусь новому, знаєте, щоб просто відбулося таке перезавантаження.